Топ-5 книг, які варто прочитати моряку. Читання – чудовий спосіб покращити свої навички навігації та підготовку до морських пригод. Ось добірка найкращих книг для моряків. The Complete Sailor Девід Сейдман. Ідеальне керівництво для початківців. Вітрила, навігація, безпека та основи мореплавства. Chapman Piloting and Seamanship Елберт С. Малоні. Класичний посібник із судноводіння, що охоплює все – від керування яхтою до суднових правил. Едлард Коулс Heavy Weather Sailing. Пітер Брюс. Книга для тих, хто хоче навчитися керувати судном у складних погодних умовах. Sailing Alone Around the World. Джошуа Слоком. Реальна історія першого самостійного навколосвітнього плавання. Натхнення для кожного моряка. The Annapolis Book of Seamanship. Джон Русманьєр. Один із найкращих посібників із морської справи. Техніка управління, тактика та безпека. Яку з цих книг ви вже читали? Можливо, у вас є свої улюблені. Більше такого контенту у нас в телеграмі Maritime Forum.